Зараз ви дізнаєтесь інформацію про майстрів і експертів, які народилися 6 числа будь-якого місяця. Цифра 6 в нумерології – це не про швидкість, це про відчуття, про уважність до деталей і до людей. Шістка ніколи не працює поверхнево, вона дивиться глибше, туди, де форма зустрічається з характером. У роботі цифра 6 – це майстерність, це руки, які знають, коли зупинитись, і очі, які бачать баланс ще до того, як він стає помітним іншим. Шістка не женеться за трендами, вона обирає гармонію, бо краса для неї – це не гучність, а точність. Це про форму, яка підкреслює, а не змінює людину, про лінії, які не кричать, а звучать спокійно і впевнено. У відповідальності її сила, у послідовності її стабільність. Вона не залишає роботу напівготовою, вона доводить до відчуття саме так. Цифра 6 завжди працює з людиною, а не просто з обличчям, з настроєм, з внутрішнім станом, з тим, як людина відчує себе після. Це енергія турботи, але без жертви, бо справжній професіонал знає, цінність починається з поваги до себе. Шістка не робить багато, вона робить правильно, не швидко, а усвідомлено. Тут немає випадкових рухів. Кожен крок має сенс, кожна лінія своє місце. Цифра 6 – це коли досвід перетворюється на спокій, коли майстер не доводить, а просто робить. І результат говорить сам за себе – тихо, впевнено, гармонійно. Саме так виглядає робота майстра, народженого 6 числа, коли краса має форму, а форма має сенс. Майстри, народжені 6 числа, рідко говорять про себе голосно. Вони говорять через результат. Їх не цікавить ефект вау на одну мить. Їм важливо, щоб форма жила з людиною день за днем. Цифра 6 – це про довіру, про руки, яким дозволяють більше, ніж просто роботу. І саме тому таких майстрів не забувають, до них повертаються.